Наступного тижня до Коломиї на гастролі приїде Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької зі Львова. На розсуд коломиян актори представлятимуть виставу «Криза». У дійстві бере участь велика кількість відомих акторів. Один із них – народний артист України Петро Бенюк. Є серед акторів трупи і коломиянин Роман Біль. Мешканців столиці Покуття заньківчани запрошують на виставу «Криза» двадцять п'ятого червня.
Львів'яни з виставою «Криза» об'їхали практично всю Західну Україну. Перед Коломиєю показуватимуть її у Чернівцях. Однак, як каже драматург та режисер-постановник вистави Орест Огородник, йому хотілося б, щоб виставу показали і в центрі України, і на півдні, і на сході.
Побували вже практично майже у всіх містах Західної України. Оце от в день перед Коломиєю буде ще вистава в Чернівцях. А далі треба в адміністрації питатися, куди планує театр. Було б добре, якби поїхати в Центральну Україну, можливо, в Київ. Дай дав би Бог на Східну.
Сюжет вистави не пов'язаний із світовою кризою, заспокоює режисер. Він каже, що люди не мають боятися назви. Навпаки, вона має заінтригувати їх. А насправді у постановці мова йде про звичайну українську родину. Тож подивитися на дійство варто, каже драматург.
Вистава присвячена нашому з вами життю. Тому що вона про нас з вами, і прошу коломиян не лякатися назві «Криза», тому що це не та криза, до якої ми всі тут звикли, від якої нам вже всім погано, і якої ми не знаємо, як позбутися. Нічого спільного з цією політично-економічною кризою, в принципі, в виставі немає. В виставі йдеться про життя звичайної української родини, яка має свої проблеми, має свої негаразди, свої радості, свої болі, просто на фоні сучасних якихось таких політично-економічних ситуацій нашої України.
Олег Огородник – драматург молодий. Він здійснив постановки лише чотирьох вистав. «Кризу» вважає на сьогоднішній день найвдалішою виставою. Як актор себе ще не реалізував, каже пан Орест. Однак мріє про роль у виставі за п'єсою Шекспіра.
Я думаю, що я себе не до кінця реалізував як актор. Я думаю, що цю фразу вам би сказав кожен актор, скільки б йому років не було. <laughs> Тому що актори в цьому плані є люди амбітні, їм завжди всього мало. Яку би я хотів зіграти роль, ви знаєте, я, я не думав про це. Тобто я ніколи не задавав собі це питання, от яку би я роль хотів, хотів би зіграти. Мені цікаві всі ролі різні, розмаїті, головні, і епізодичні, і ролі. Е, тому що якщо є робота, є що робити, і тоді цікаво, інтересно. І, можливо, ну, в мене є одна роль, яку би я хотів десь попробувати, можливо, з часом десь і зіграти. Це роль Річарда Третього <laughs> в п'єсі Річарда Третього Шекспір.
Так що коломияни матимуть змогу насолоджуватися грою талановитих акторів у рідному місті. Виставу «Криза» покажуть у Коломийському академічному драматичному театрі імені Озаркевича двадцять п'ятого червня. Квитки можна придбати у касі драмтеатру.